Всім привіт! Сьогодні дивимося одинадцяту серію Kuroiwa Medaka ni Watashi no Kawaii ga Tsuujinai. Е, уже бачив, що анонсували другий сезон. Е, поговоримо, напевно, про це вже після фінальної серії, поки що ще одинадцята. В минулій серії в нас було щось типу групового побачення, напевно, можна так сказати, з хлопцями і кастом дівчат. А, і знову тепер ще далі попробувала втопирювати в Мону її подруга, що вона закохана в Куройву, і все ніяк не вийде до кінця це зробити. І це прям вже остання серія мене чесно бісить, прям капець. Ну і ще й закінчилась минула серія на капець в моменті, від якої я прям прифігів, коли в Японії сказали поцілуватися на людях. Я, по-моєму, такого ще не бачив. Е, який ще й е, касир, я розумію, вони, типу, по-моєму, продають додаткову порцію тільки парочкам, але я розумію, що люди можуть це аб'юзити, але все рівно поцілуватися, ну, не знаю. Можливо, я все рівно не, не розбираюсь прям якось круто в японській культурі, але все, що я знаю про неї, це точно не поцілунки на людях, навіть як, навіть як підтвердити якісь стосунки для такого. М-м, менталітет все ж таки, мені здається, не такий. Тому я не знаю. Підуть вони на це, я думаю, ні, вони якось відвертяться. Або цей магазинчик, продавець швидко перефразує і скаже, а, в щочку можна, в щочку, типу, щось таке. Я не думаю, що вони підуть на це. Якщо підуть, я буду дуже здивований і навіть не знаю, чи в позитивному світі, світлі. Ну, побачимо, коротше. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube без таймера, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, що будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставте лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше це, ви їх поставите, тим більше людей побачать українські теж реакції, і так будемо просувати канал разом. А ще можете мене фінансово підтримати, посилання в описі теж є, і це додасть більше мотивації. І мені буде дуже приємно теж. Один, два, три.
Ох, що ж, повертаємось ми до цього крінжі. Ще прикол, що вони говорять прямо перед ним. Типу він не чує. Можливо, він того запропонував поцілуватися, може це якось виправдав йшов. Тоді, можливо, не треба було так горіти, але все рівно. Навіть якщо він все чує, я все рівно не думаю, що він би таке запропонував в реальності. Невже вони все ж таки на це підуть? Взагалі, я ніколи про це не задумувався, але мене прикалує, що він думає, що так роблять в Токіо, якщо от знаючи тим більше, що Мона сама тільки переїхала сюди. Хоча я не пам'ятаю, давно вона тут, по-моєму, рік казали, чи щось типу того. Тому вона <laughs> теж не з Токіо, а з Осаки. <laughs> Я так і знав. <laughs> А він вже був готовий нормально. Нічого собі, як він задумав під кінець, капець.
Я навіть не знаю, з одного боку я радий, що на таку фігню вони не пішли заради якогось чорозу, блін. А з іншого боку, можливо, це єдиний момент, як вони могли продвинути стосунки, хоч якось, щоб було видно. Хоч так по- по-дебільному. Тепер їхній крок. Вони роблять свій крок. Їхні стратеги, подруги. <laughs> По-моєму, він е, як до бабусі з'їздить в кінці. Ще зарано радіти, треба в голову і все ж таки якось довбити це. А то якщо розслабитись, вона все, все знову забуде, і ніби нічого не сталося, як з Асакі вийшло. Коли я думав вже, о, нічого собі, вона щось зрозуміла, а виявилось, треба подруга, що щоб приїхала, щоб знову повторилось те саме. Яка, <laughs> яка відмазка цікава.
Яка добра подруга. Невже все ж таки в цій серії буде подвиг якийсь у... Навіть не в стосунках, а у розумінні своєї закоханості. Ну, і взагалі, по-моєму, перша одна із єдиних розмов, які були хоч якось приємні і цікаво поставлені. <laughs> Медика бачить, як до нього пристає якась е, збочинка, яка в першій серії перед ним роздягнулася. <laughs> Я вже і забув майже, що було в першій серії. По-моєму, з плином часу трошечки автор розслабився з прям фан-сервісом в лоб. М. Яка випадковість, о, і ще й мінус телефон, і прямо в воду. <laughs> Цікавий натовп.
Мені здається, якщо б це було б кілька серій назад, вона могла б просто кого-небудь, кого-небудь покликати, щоб їй телефон дали, і вона подзвонила. Зважаючи на те, що вона яка супер мила, що весь район на неї дивиться. М? Приставали. Що, час виходу медики, щоб захистити її, сказати, типу, хлопець. А я думав, а як вони зроблять, щоб щось це було романтично, якщо вдвох підуть. Нормально, залишили Асахі осторонь. Мені зараз здалося, чи лівий отой блондин дуже схожий на друга головного героя. Типу друга, я не знаю, чи вони друзі насправді. По лицю, може, колір волосся тільки інший. <laughs> Не знаю, або це халтура, або мені здалося просто. Ну, в таких ситуаціях краще ударити, я розумію, куди. Точніше, всі розуміють куди, хоч мені це неприємно. Або навіть закричати в такій ситуації. Да, уж таку ситуацію я, напевно, ніколи не бачив, точно не повторювалась вона мільярди разів. І, не, і ще й так дешево.
Е, Знову цей НАТО прийшов. О боже. Два рази одне й те саме використовувати. Я так розумію, це уже так, щоб вони і остались наодинці, може навіть з- все ж таки зіграє колесо чортове, яке я ще думав буде грати в минулій серії. В принципі, навіть якщо не зіграє, уже ситуація <laughs> ідіотська. Ой, вибачайте. М. По-моєму, вони за це, типу, бачення вирішили вже зблизити як якомога далі, просто за одну серію. М. Ні, все ж таки я був правий. Автор взагалі ніяк не натякає через головного героя, що він з- хотів робити оцими зникненнями телефонів. М. А я думав, яке вона виправдання знайде. Сам, в принципі, очевидне. М. Невже вона боїться висоти? А, чого вона просто так не ревнує? Ой, не ревнує, а нервує, коротше.
Невже вона так зрозуміє через зеркало це? Ах. Капець, вони про всі, по всім сценам пройшлися. Да, і по цим теж. <laughs> По-моєму, деякі сцени просто лишні тут навіть. Сцена з грудьми, по-моєму, любу дівчину в, не, в ніяке положення поставило, не тільки в закохану. М? Сісти біля нього потрібно. О! <laughs> Бах, який кринж, капець. Я не знаю, напевно, можливо, тим, хто <laughs> дивиться цю реакцію, не дуже вже приємно таке дивитися, із того, що, можливо, видно, що прям моя. Моя цікавість в цьому шоу останніми серіями прям супер, супер розлітається і прям. Навіть, можливо, якісь е, нейтральні речі можуть вони вибісити, але я вже хочу закінчити з цим шоу, а не кидати його прям під кінець. Я здивований, що навіть не на дванадцяту серію це залишили, а на одинадцяту. Ой, вибачайте.
Капець її рве просто. М. Не хочу нічого показ... пога- поганого казати, але виглядало, ніби вона притворяється, що плаче, хоча, можливо, це недолік аніматорів. М. М, Прийшла думка, невже вона закінчиться ж таки поцілунком на чортовому колесі, і сцена з цим з Чоросом була не просто так. Хоча, по-моєму, це буде занадто. Але я не здивуюся, якщо вони різко перейдуть на таке. І стільки серій ми до, до цього йшли. Навіть трохи радий, що нарешті це сталося.
Ну ладно, ця серія хоч і була теж бісяча, але мені здається, краще, ніж минулі декілька. Хоча б тим, що нарешті вона сама призналась собі у почуттях до Медаки. Хоч і все рівно всі події, які вели до цього, були супер кринжові, і автор, по-моєму, не знав, як викрутитися, викрутитися і придумував якісь ідіотські моменти. І в комедії, цікаві комедії, тим більше, такі моменти ще могли спрацювати. А от в такому ромкомі, по-моєму, це тільки виглядає як неспроможність автора поставити ситуацію правильно, іменно історією. Тому треба придумати якийсь натовп, який просто біжить і збиває людей, телефон падає, розбивається, потім ще й воду, щоб точно не працював, а не тільки екран побився. І потім другий раз точно так само. Що ж, закінчилась серія, і, напевно, єдиний приємний момент це нарешті, що вона зізналася сама собі, що закохана. А, а вс- ну і що це, ця розмова з Томо про минуле Мони, і просто розмова сама була приємна, да. Тобто серія все ж таки, хоч я трохи роз, це, роздракований був на цій серії, напевно, більше, ніж треба було. Більше мене, ніж треба було, ну, чим насправді було, бісило все, але насправді серія краще, ніж минулі дві мінімум. І є приємні моменти. Хоч і кринжових ситуацій тут теж супер багато, особливо, як я й казав в ендінгу, неспроможність автора поставити ситуацію чисто якось сюжетно, а не за ідіотських цих ситуацій. Звичайно, це не якась супер серйозна історія, щоб до такого, напевно, претензій мати, але щоб я міг цікавитись історією, воно хоч якось має працювати, а не просто такими ідіотськими бути. Тим більше це, да, ромком, типу романтична комедія, але все рівно. Щоб романтична комедія треба працювала, треба хоча б мати якусь, якийсь аспект, або романтика добре прописана, хоч комедія може бути кринжовою, або навпаки, роман, це комедія має бути суперкрутою, і тоді можна пропускати такі моменти, і що романтика прописана погано. А тут, по-моєму, ні того, і того немає. Не знаю.
Ну і ця сцена приємна була. Хоч і <laughs> о- от та сцена, коли він сказав, що вона трохи дивакувата, і вона почала так, типу, плакати, а потім, коли різко підняла, і сльоз з неї взагалі немає, виглядало трохи. Я не думаю, що вона спеціально так робила, да і нема ніяких натяків, просто, мені здається, аніматори не догляділи за ситуацією. Або не треба було показувати, що вона, типу, аж зараз напла- заплаче. Що, може, я встав на це, почув, почувствував себе на боці Медаки і подумав просто так, так як і Медака, а насправді вона просто прикривалася із-за стида. Тому це така претензія поганенька. Коротше, не хочеться довго про це говорити, тратити на це час, тому зустрінемося в слідчій серії, яку я, напевно, зразу буду записувати, бо хочеться вже закінчити про це аніме. Підписуйтесь, ставте лайк, подбайку, пишіть коментар, що думаєте, теж буде цікаво, або під фінальну серію пишіть більше. А можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і до побачення.